Друзі, я вас вітаю. І сьогодні таке питання. Чи ще довго буде війна? Сьогодні з цього боку заходимо до питання війни. Чи ще довго буде війна? Так, дивимося. Король кубків, туз кубків. Домовленість у нас тут одразу. Бачите, карта закоханих. Трійка пентаклів, три сторони працюють над домовленостями. Імператор. Ого, які карти. Сім пентаклів і фінальна карта. Курс на інше. Курс зовсім в іншому напрямку. Тобто, якщо ми запитуємо про війну, то це курс від війни. Бачите, до сонця, до тихих, спокійних берегів. Так, король кубків – це Трамп. Це завжди у мене Трамп у всіх розкладах. І король кубків, туз кубків і закохані. Це я би прочитала разом. Тобто, в кінці кінців, у Трампа от щось в його голові кардинально змінюється. Я не розумію, як це взагалі можливо. Можливо, на нього тиснуть в його країні дуже сильно, можливо, світ на нього натисне дуже сильно, але тут Трампа чомусь по тузу кубків показує як нового партнера для України. Тобто зараз його карти не зчитують як партнера Україні, абсолютно не зчитують. Але настане такий момент, що вони його починають зчитувати, як у України ніби з'являється дійсно новий партнер, новий тандем якийсь, і ось одразу домовленості. Карта закоханих, карта близнюків, комунікації, контрактів, всіх угод, карта домовленостей. Тобто якимось чином Трамп зіграє важливу роль. І далі у нас трійка пентаклів, яка говорить також про три сторони. В цих домовленостях будуть фігурувати три сторони. Імператор і сім пентаклів. Ось тут дуже цікаво, тому що імператор завжди відповідає на питання, що швидко. Да? От, тобто імператор – це швидкість. Це таке, знаєте, коли прийняття рішення відбувається швидко, чітко, згідно плану. Тобто настане той момент, коли все ось так дуже швидко, якось раптово вирішиться. І імператор також це карта всіх військових, і сім пентаклів, які також дають нам руну Тейваз, яка говорить про дуже сильну чоловічу енергію, про те, що бачу ціль, не бачу перепон. Тому ось тут останні карти говорять про те, що по імператору буде якийсь план, згідно якому все і піде і вирішиться дуже швидко. Тобто імператор, старший аркан, він пришвидшує абсолютно все. Настане момент, друзі, коли все ось так раз і відбудеться. І все, і далі війна настільки швидко якось завершується, що це буде повна переорієнтація на щось інше. Уже ми не дивимося у бік війни, ми вже дивимося в бік покращення свого життя. Але також тут фігурує вода, помітьте. І вода говорить, а в минулих усіх розкладах виходило, що будуть якісь відбуватися дуже серйозні бої на тих територіях, які знаходяться біля води. Тому, друзі, тут немає таких карт, які би були сильніші, ніж наш швидкісний імператор. Тут просто немає інших карт. Тому чи ще довго буде війна? Ні, карти це щитують як недовго. Но для карт, знову ж таки, періоди, час, вони зовсім інакше це все сприймають. Давайте порахуємо число розкладу. Так, 1 і 6 – 7, 7 і 3 – 10, 10 і 7 – 17, 17 і імператор 4 – 21, 21 і 6 – 27, 2 і 7 – 9. 9 – це у нас відлюдник. Відлюдник – це і є карта 2025 року. Да? Тобто, якщо сплюсувати 2 плюс 0 плюс 2 плюс 5, у нас виходить 9, це і є відлюдник. Тобто, чи ще довго буде війна? Ми шукаємо це світло, ми шукаємо цей вихід. І ми його знайдемо. По відлюднику однозначно знайдемо, тому що відлюдник і несе цей ліхтар зі світлом, розумієте, коли ти вже бачиш вихід, коли ти вже бачиш цю істину, ти вже знаєш, як виходити з цієї ситуації. Якщо це хвороба, то по відлюднику це буде той лікар, який знайде вихід з твоєї хвороби, і він тебе вилікує. А війна – це як одна величезна чорна хвороба. І та країна, яка на нас напала, вона вся хвора повністю. І вони своїм мороком намагаються і нас також затягнути в той морок, але нічого не вийде. Відлюдник нас виведе повністю на шлях до світла. І тут іде також остання карта розкладу «Шлях до світла». Бережіть себе, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. Переможемо! З Богом!